Ситуація щодо потрав бджіл. Є приємні новини нарешті. Да, не буває постійно чорних <laughs> смуг, у нас інколи і білі трапляються. Приємна новина в тому, що я пройшовся по рядах, і коли я раніше приїжджав в будь-який час, я бачив все одно бджолу, яка повзала, корчилась і так далі. Зараз її ніде немає. Тобто вся бджола, вся, що є, вона вся працює. Це дуже добре, я дуже цьому радий, що це все адіще, яке у нас було з потравою, воно закінчилось. Обов'язково завтра ми їм привозимо ентеронормін всім, всім, крім сильних сімей. Сильних не будемо, сильних ми хочемо трішечки меду покачати. Всім іншим ентеронормін. Хоча, щоб ви розуміли, оце в мене стоїть тут 32 сім'ї. Да? 32 сім'ї. З них таких, що отаких 4 було. Тобто всі інші були повний корпус, да, в мене вісьмирамкові, але повний корпус з розплодом, забиті рамки були. Тобто розплод виходить, магазини, все, медозбір. Ну, отакі справи. Ну, радію тому, знаєте, радію тому, хоч щось є, щоб закінчилась потрава. Ну, ось бджола тепер почне працювати. Ми їх трішечки підлікуємо, обов'язково бівітуємо туди після курсу ентеронорміну. І сподіваюся, що хоча б бджолу ми поновимо. Мед весняний, то, знаєте, не так сильно огорчаєшся, що у багатьох він пролетів просто із-за клімату, а у нас із-за потрави. Ну, це так. Оце такі справи. Маток ми виводили більш-менш нормально. Потім я зніму про це відео. Ось, а поки що бджолка потрошки працює. Я приїхав, зараз вже 6 година вечора, льот такий собі. Ось, але я приїхав, льот був досить непоганий. У нас дуже сильний був вітер, зараз він трішечки сходить, але сьогодні працювати вже я не буду, бо вітер все одно не треба туди зараз лізти. Оце такі справи. Слідкуйте за кормами, слідкуйте за станом бджіл, за фермерами обов'язково, бо зараз посадили кукурузу, і у кого кукуруза вже сантиметрів 10-15, дивіться, може по новій бути. Ну, це так, у нас розпочинається взяток з акації, благо вона буде. Ось, єдине, що чи вистачить бджолам сили її взяти. Оце такі справи, сподіваюсь, вони хоча б собі нанесуть, і це вже буде добре в випадку, який у нас був з потравою. На вагах у нас плюс КГ 100. Отак виходить. Я ось зараз дивлюся, бджола повертається, десь плюс КГ 100. Ну, що є добре. Хоч трішечки якийсь плюсик іде. Побачимось.